З Валерієм Залужним зустрічався мій хороший друг, іноземець. Говорили дуже багато, до речі, про корупцію в армії. І Валерію Залужному е, дзвонить телефон, і це президент Зеленський. Залужний пішов до президента, і там е, президент попросив його написати заяву про відставку. І, звичайно, Залужний відмовився. І пішов е, чекати наказ е, по дорозі додому. Йому дзвонить президент і каже: "Повертайся. Я передумав". Ви уявляєте, це президент воюючої країни, який за дві чи три години змінив своє рішення по звільненню головнокомандувача. Ось, і що відбулося? Як тільки Залужний вийшов з кабінету президента, Зеленському почали дзвонити всі союзники, плюс величезна підтримка в соцмережах. І після двох годин ось цього просто буму інформаційного, коли всі підтримали Залужного, Зеленський подзвонив йому, каже, каже, я передумав. Якщо б, наприклад, тільки були дзвінки від іноземних партнерів, він би все одно не змінив би своє рішення. Для нього найважливіше е, це рейтинг всередині країни. Тільки завдяки вам, завдяки розголосу, завдяки кожному з вас, хто підтримав Валерія Залужного, його вчора не звільнили. Тому ви величезна сила, ви просто неймовірні.